Hello, my dear subscribers. It is me, Danny. Very nice to see you all again on my channel. У багатьох людей, які вивчають англійську мову, виникають складнощі у вживанні прийменників з частинами дня. У цьому відео я поясню вам, які прийменники потрібно вживати у конкретних прикладах. Поїхали? Let's go. Зі словами morning, afternoon та evening зазвичай вживається прийменник in. In the morning – зранку, in the evening – увечері, in the afternoon – у другій половині дня. Однак ми використовуємо прийменник on, коли говоримо про якийсь конкретний ранок, день, то що або коли описуємо частину дня. Наприклад, It happened on a beautiful summer evening. Сталося це чудового літнього вечора. Зі словами noon, night, midnight зазвичай вживається прийменник at, A T. At noon – опівдні, at night – вночі, at midnight – опівночі. Але коли йде мова про якусь конкретну ніч, говоримо in the night. I was awake in the night thinking about the trip. Я не спав уночі, я дуже думав про подорож. Це, на жаль, все на сьогодні. Але якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, реагуйте на цей пост і до зустрічі у наступному відео. See you soon.